Привіт усім, дорогі друзі! Говорить і показує Полтава стадіон «Молодіжний» в прямому ефірі репортаж з поєдинку останнього цього року туру чемпіонату України серед жіночих команд у вищій лізі між Полтавською Ворсклою та Донецьким Шахтарем. Можливість подякуйте Збройним силам України за те, що ми можемо дивитися футбол, вболівати за команди будь-яким донатом, будь-кому, кому ви, кому ви довіряєте, вашим близьким, друзям, родичам чи фондам.
Команда «Шахтар». Номер двадцять третій Людмила Устінова, двадцять сьомий Софія Луцан, тринадцятий Оксана Генник, шостий Діана Кравчук, дев'яносто дев'ятий Марія Дихалюк, шістнадцятий Тетяна Куковець, двадцять перший Анастасія Сікорська, чотирнадцятий Аліна Парухіна, тринадцятий Вікторія Мироненко, десятий капітан команди Вікторія Лобанов, сімдесят сьомий Надія Чайка.
Отже, повертаємося до Полтави. Ось склад донецького Шахтаря на ваших екранах. Я обов'язково продублюю, бо є нюанси, є зміни. Полтавська Ворскла виставляє, напевно, чи не найсильніший свій склад, який зараз є. Ну і скажу одразу, що це штучний газон, не натуральне поле, що величезний плюс, тому що є де грати ось в таку зовсім нельотну погоду.
Команда запасних: номер дванадцятий Євгенія Карбань, п'ятий капітан команди Яна Калініна, двадцятий Ольга Косюкова, дев'ятий Вікторія Радіонова, шістнадцятий Ірина Котяш, двадцять третій Роксолана.
Зараз команди а, поки що готуються до поєдинку, фотографуються. Отже, все готове до початку поєдинку, вже можна розпочинати. І останні приготування з боку головної арбітрині сьогоднішнього поєдинку. Щойно почнеться поєдинок, познайомлю вас зі складами команд. Розпочато гру, розвели м'яч у центрі поля Полтавки. Грають вони у наступному складі. Катерина. Перед передача Шайнюк перехоплює. Чайка зараз на м'ячі. Чайка підключає, хотіла підключати Кравчук, але та не пішла. І тепер уже контратака. Справді контратака від Ворскли. Ірина Котяш на своєму правому фланзі віддає передачу на Каліну. Яна намагається знайти, розвер... змусили її розвернутися до воріт спиною. Вороніна. Подача Роксолана Кравчук. Удар і м'яч у сітці. Забиває Роксолана Кравчук головою. один нуль. Відправляє м'яч у сітку. Полтавська Ворскла виходить вперед. Вже на стартових хвилинах побачили ми забитий м'яч. Дев'ята, власне, хвилина на, на нашому секундомірі. Роксолана Кравчук, щойно я поговорив про бомбардирів. Роксолана Кравчук забиває свій дванадцятий гол з передачі Анастасії Вороніної.
М'яч у ворота команди «Шахтар» забив Роксолана Кравчук, номер двадцять другий.
Під самісіньку стієчку м'яч поклала, відправила. Роксолана Кравчук, власне, могла відзначитися і в попередній зустрічі, але там автого, автоголи, автогол записаний був після її торкання. Ще торкнулася футболістка Сістерс.
Тому зараз дванадцять, одразу чотири футболістки по дванадцять м'ячів забитих мають у чемпіонаті. Шахтар поступається вже нуль один. Вікторію Головач. Перехоплення від Ворскли набирає ходи Роксолана Кравчук, пробиває здалеку і все від Устінової. Роксолана націлена на ворота, як завжди, і моменти в неї є і будуть. Ну, звісно, що Шахтар Шахтарем в цьому плані, я не скажу полегше, але точно буде більше моментів порівняно з матчем у Сістерс і Колосом, і тим більше з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять. Тепер у Ворскли принципові, правда, інша тренерка була, інші частково дівчата були у складі Ворскли. Роксолана Кравчук просувається вперед, і в Шахтарі, безумовно, теж інші. Роксолана Кравчук віддає на Ірину Котяш. Ірина подача на дальню штангу. Радіонова і Роксолана Кравчук два нуль забиває гол у ворота донецького Шахтаря з передачі скидання Вікторії Радіонової. Після подачі Ірини Котяш Роксолана Кравчук, на якій на чотирнадцятій вже хвилині робить дубль у ворота донецької команди.
М'яч у ворота команди «Шахтар» забила двадцять другий номер Роксолана Кравчук.
Прикметно, що два, двічі Роксолана забила головою, відправивши м'яч у сітку після флангових передач. Теж характерний епізод для цієї гри, як виявилося. І Роксолана Кравчук таким чином виходить на першу сходинку у змаганні бомбардирок. Принаймні поки що, бо в нас сьогоднішній матч відкриває змагальний день. Шукати таким чином зони, як це ось робить і Ірина Котяш, зокрема, отримуючи передачу. Проходить опонентку, віддає пас. Роксолана Кравчук не точно пробиває Роксолана повз ворота, але там м'яч виходить. Удар від воріт, власне, буде, виходить м'яч за лицьову лінію, або от в цьому епізоді голкіперка Шахтаря. Правою ногою невточна передача. Яна Калініна сама перед воротами чекає, поки партнерки долучаться. Іра Котяш, дальній удар! І повз штангу м'яч пролітає. Приклалася Ірина Котяш. Теж дальні удари за насиченої оборони теж можуть бути ефективними. Хто дивився, ось кілька дивиться, кому би його вкинути, і вкидає на Радіонову.
На Шанюк турів тому.
Вікторія просувається вперед проти неї Сікорська. Радіонова лівою ногою подає до штрафного майданчика. Яна Калініна прибирає м'яч під себе, скидає під удар. Китаєва, удар! І ось тепер м'яч не влітає в сітку. Не влітає м'яч у сітку. Відбилися донечанки. Там я вже так затих, думаючи, що вже буде гол. Насправді атака не закінчилася взяттям воріт, тільки кутовий. Ось дивимося повтор цього епізоду. І знову там і Софія Луцан е, серед героїнь епізоду була. Роксолана Кравчук боролася за, за забитий м'яч. Але я би відзначив все ж таки дальній удар від Ворскли в цьому епізоді і роботу Устінової у рамці. Ну а зараз кутовий. Левицька, Калініна. Калініна подача.
І тепер удар по воротах знову Устінова забирає м'яч у руки. Класний сейф. Раніше був такий вислів, трошки зневажливий. Стрибок для «Комсомольської правди». Гольова передача щонайменше є. Осіпян. Далі на лівий фланг підключається Марина Шайнюк. Китаєва скидання Калініні, але вона спиною до воріт розвертається, пробиває і забиває гол! Яна Калініна! три нуль попереду полтавська Ворскла. Яна Калініна теж добиває свій одинадцятий гол у чемпіонаті. А загалом в сезоні в ось цієї, власне, футболістки шістнадцятий забитий м'яч. Яна Калініна три нуль.
У ворота команди
Зверніть увагу, яка траєкторія м'яча була.
Яна.
Котовець відпасувала вперед на Викалюк. Викалюк виконує передачу до штрафного майданчика. Там Шайнюк і Левицька головами зіграли. І дальній удар від Шахтаря, і м'яч залітає, не залітає. Влучає в стійку воріт після цього удару донецької команди. Є можливість м'ячеві вийти за межі поля. Ось, власне, повтор епізоду з влучанням у стійку воріт полтавської Ворскли. Корсун. Я вже говорив про те, що Корсун, по-моєму, п'ятеро всього футболісток, і Корсун серед них, хто подолав позначку в двісті проведених матчів в чемпіонатах України. І, до речі, всі п'ятеро, по-моєму, мають прямий стосунок до Ворскли. Зараз Калініна пробиває по воротах, але повз ворота пролітає м'яч. Устінова навіть не підстрибувала за м'ячем. Яни вже є забитий м'яч у цій грі. Ось тепер можна проводити зараз. Калініна. Подача на дальню штангу, удар, Кравець повз ворота пролітає м'яч. Аріна могла відзначитися і принести забити четвертий гол у цій грі, проте не влучила в рамку воріт. Ось бачили ви на повторі. Перехоплення від Аріни Кравець, Чайка тут як тут. І на цьому, друзі, лунає фінальний свисток, який сповіщає про перемогу полтавської Ворскли з рахунком три нуль над донецьким Шахтарем. Двічі відзначилася Роксолана Кравчук. Один гол забила Яна Калініна. Дякуємо донечанкам і вболівальникам донечан за те, що стежили, за те, що приїхали, зіграли, боролися чесно і грали красиво. Вам, друзі, дякую за всі ваші коментарі і підтримку. Вітаю Ворсклу з перемогою. І традиційно бережіть себе, бережіть близьких і бережіть Україну, бо іншої держави в нас нема. На все добре.